Здарова, бродяги! У мене тут видалась вільна хвилинка, і я навіть на роботу сьогодні не зміг потрапити. Бо нафіг офіс затопило весь. Десь пошукаю відос з минулого разу, як його затаплювали, якщо його ще не видалив. Ну, якщо видалив, соряночки. Коротше, повірте, прямо аж по середину двері лужа, ми там в низинці таки знаходимось, а всю ніч лив дощ. Тому я сьогодні звільнився трошечки раніше, закинемось зараз цитрулінчиком, закинемось. Хоча ні, креатин після тренування треба буде жахнути креатинчиком і вирушаємо на саме безпосередньо тренування. Сьогодні у мене трицепс, сьогодні у мене спинка. І трошечки додам кардіо під кінець тренування. Я почав останнім часом в кожному тренуванні так чи інакше робити кардіо додатково. Бо це лише допоможе швидше скинути вагу, яка, дякувати Богу, нарешті зсунулась з мертвої точки 106 кілограмів, вже 104. В мене лишається останній тиждень жовтня, щоб досушити до 102, щоб не випасти зі свого графіку. Ну, а там лишається 2 місяці до Нового року, по 6 кілограмчиків і омріяні 90 кілограм. Я думаю, я таки побачу на вагах. Ну, а зараз що? Зараз ми лупанем цього цитрулінчика, собственно, його в 200 грамах водички треба налупіть. Ну, коротше, плюс-мінус так. Мені навіть впадло відміряти. Ну, щось у вас низенько ви якось стоїте. Отак, мабуть, що покраще трошки буде. О, отак покраще мене буде видно. Бля, ще світло сіло. Ну да нічого. Ну да і нічого. Мірна ложечка. Це що прям добряче мене запампіло сьогодні. Лупану. Таблетосов з собою візьму цих креатиністих. Бахну після тренування і прямо вообще буду бешений, бешений просто. Ну, апельсинка ця історія класно виглядає, правда, розмішується так собі. Це от що я помітив ще в перший раз. Реально якось печально воно розмішується. Воно, бачите? Все, пропало! Ляп, ну, Андрюша як завжди. Андрюша як завжди. А цим чаєм від простуди <laughs> попахує. Ну, вони теж там ідуть апельсинові, лимонові. А да. Да і ладно.
Дрянь рідкісна. На смак звичайна вітамінка розколбашена. Ну, блін. Треба його, мабуть, що все ж таки в шейкері робити. Ей, куди ж тебе покласти? Куди ж тебе покласти? В кармашок же просто не покладеш. Пошукаємо якийсь пакетик, може. Навіть не знаю. В коробочку б якусь. Взагалі було б супер. Ладно, не будемо затягувати ваш час. Збираємось і вирушаємо фігачити. Ну, як ви зрозуміли, тренування пройшло вполне собі нічого, судячи з мого виснаженого виду. <laughs> Блядь, гляньте на оце, гляньте на оце, йоптіль, чим я займаюсь? Я зрозумів одну дуже важливу річ, що мені треба якусь... О, чекайте, 6 же було. О, шоста. Що мені треба якусь от штучечку для оцих от кольос, блін, креатинчика, бо в серветочці так брати, ну прям зовсім незручно. Закидуємось креатинчиком. Кардіо, я вам хочу сказати, коли в тебе пульс вже розогнаний до 130, до 140, просто на ура залітає, достатньо кілометрика якогось пройтись, все, 140. Лупить, калорії летять, жирочок палиться. Ну, то таке. Так. А я не знаю взагалі, а можна таким займатися на Ютубі? Ой, добрий вечір, я диспетчер. Зараз приїду додому, ще трошечки поїм, бо в мене вже трошечки сил нема. Треба білку закинутись. О, яка в мене вдома смачнюча рибка, хочу вам порадити. Якщо десь на поличках побачите, вона в замороженому вигляді зазвичай продається, іноді копчена буває. Називається пампаніто. Якщо вам подобається дорадо, але ви мнали стільки грошей викинути на неї. От є пампаніта, вона рази в 2,5-3 дешевше, але просто шикардос. Кісточок нема, а вона десь по пів кіла рибина йде. На противні її ото кинули, і все, сіль, перчик, лимонний сік, більше нічого не треба. Я вчора собі 3 зробив, просто бомба лаванда. Я вам кричу. Знаєте, що я вам скажу? Чи то це чудодійна сила цитрулінчику вперемішку з креатинчиком, чи то ще чомусь, але останні декілька днів я прям відчуваю таку легкість. Може, це тому, що вага пішла нарешті зі 106 кг, вона сунулась, наразі це 103, я от тільки но зважився. Да, Джелінич? До кінця місяця в мене тут лишається 3 дні.
4, включно з цим, бо лише ранок. І мені треба скинути ще кілограмчик, щоб не випасти з графіку. Але 4 дні я можу скинути ще й більше, засушити. Тому не знаю, якщо скину до 100 кілограмів, я отак вже вирішив, 100 кілограмчиків, і я роблю собі якусь таку cheat meal day. Дуже мені кортить якогось KFC навернути, чом би і ні. Затарюсь прям ціле відро бахнутих крилишок, не знаю, чи може шаурми. Ну от маку прям щось зовсім не хочеться, хочеться KFC, да, хочеться курочки. Там і білком можна завантажитись, там грам 300, <laughs> мабуть, білка лупануть за день. Ото так і зробимо. KFC з півашкою поп'ємо. Так що якось так. Зараз я бахаю ще цитрулінчику, беру собі креатинчику, висуваюсь на друге тренування. Сьогодні у нас що, вівторок? Вівторок. Ще одне буде в четвер і в суботу. А хоча ні, я, мабуть, що встигну ще четвер-п'ятницю потренуватись. Тобто ще 3 тренування, я думаю, точно соточку можна спробувати дотягнути. І в цьому вже місяці зробити пробиття, да, соточки омріяної. Я от їду і думаю, а чому би мені сьогодні не влаштувати ход конем, а? Справа в тому, що останні кілька тижнів я ходжу, ну, коли роблю кардіо, по 5 кілометрів. Сьогодні щось в мене такий настрій чогось едакого вичудить, тому, мабуть, що сьогодні я пройду 10, просто не буду ставити такий великий нахил. Зазвичай я там ставлю там на десятку точно, щоб пульс швидше розганяти до 130 до 140, щоб найбільш ефективно жирочок спалювався. Да? От в тому діапазоні він спалюється найкраще, як мені кажуть. А сьогодні я просто зроблю поменше нахил, але просто <laughs> вдвічі довше піду. Так, щоб спокійненько врублю на телефончик якийсь собі серіальчик, ютубчик погортаю, навушники заряджені, телефон заряджений. Займе це приблизно, по моїм підрахункам, 2 годинки. Ну да, я за годину от 5 проходжу. Такий челендж сам собі, а я придумав, як вам ідея. Перевіримо, чи допоможе мені цитрулін і креатин в цьому челенджі, чи ні. В принципі, чи зможу я пройти ті 10 кілометрів. Ну, мені цікаво, як мінімум.
Щось я підвтомився. Взяв собі курочки кілограмчик, посмажу, закинусь білочком. Взяв собі Zero Sugar фанточку, не можу собі відмовити після гарного тренування в якоїсь такої дряні. Та фанта, то кола, то, блін, цих лимонадів насправді безліч, просто безліч. Закидуємось креатинчиком. У нас тут. <laughs> Да-да-да, знову. І їдемо вже додому, буду відпочивати сьогодні півдня, завтра. А четвер-п'ятниця знову будуть тренування. Знову будуть силові, знову буде кардіо. Коротше, багато роботи. Багацько. Якось так. З вас лайки відосику, з вас коментарі, які чомусь ніхто не пише, може я щось неправильно роблю, то хтось би щось порадив. Але ні, ніхто нічого. Тому побачимось з вами, коли побачимось. Всім пока.